Привіт-привіт всім, дорогі діви! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на 2025 рік. Уже у нас новий рік нарешті на носу. Я всіх вас вітаю, обов'язково загадуйте бажання у новорічну ніч. Також 30 числа можете прописати собі все, чого ви хочете позбутися у цьому році, так, відпустити разом з 2024 роком, пропишіть собі все на листочку і 30 числа спаліть цей листочок і відпустіть весь попіл на вітер. А 31-го пропишіть собі цілі на 2025 рік, тому що він буде у нас дуже важливим, це у нас буде рік дев'ятки, і цикл завершається в цьому році. Тому важливо заходити у 2025 рік уже з якимись своїми планами, з розумінням, до чого взагалі ви хочете йти і що ви хочете досягнути у 2025 році. У нас сьогодні буде 12 колод, плюс 13 оракул, порада на рік. У вас буде на кожен місяць буде своя колода. Завжди дивіться всі свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які символізують саме вас. Їх абсолютно безкоштовно можна розрахувати в інтернеті, і дуже важливо їх знати, тому що ми не можемо бути одного знаку зодіаку. У нас є багато взагалі, так, всі знаки присутні в нашій натальній карті, але найбільше виділяються саме ці три. Це наше сонце, день народження, яке ми святкуємо, асцендент, як нас бачать люди, це там, де ваш перший дім, і ваш місяць, особливо для жінок, особливо для тих, хто вночі народжений, місяць є дуже-дуже важливим. Для всіх тих, хто хочуть особисті розклади, тоді пишіть мені в дірект інстаграму або на мою почту. Лінк ви знайдете в описі до цього відео. Також, хто не підписаний, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте лайки, хто буде передивлятися відео впродовж року. Я вас попрошу написати мені коментарі, як у вас програються карти кожного місяця. Так, ну що, поїхали дивитися енергії для дів на 2025 рік. Так. І перша у нас перша колода, карти вже самі перевертаються, вже хочуть говорити. У нас 78 дверей на січень місяць 2025 року карта для дів. Так, шестірка жезлів. Ви одразу заходите в новий рік, відкриваючи собі абсолютно всі двері. Дивіться, 6 жезлів – це у нас карта переможця. У січні місяці буде якась така ситуація, в якій ви зможете досягнути своєї цілі, в якій ви зможете показати і проявити повністю себе. По шестірці жезлів тут взагалі не потрібно боятися. І це у нас карта, знаєте, такої перемоги, коли ви пройшли уже якусь битву, ви пройшли якийсь свій досвід, який для вас є дуже сильно важливим. І люди раніше, які вам ставили палки в колеса, зараз будуть вас підтримувати і зараз вони будуть на вашій стороні.
Дуже важливо під час так шестірки жезлів проявляти ініціативу, йти вперед, бути першим, говорити, не боятися. Якщо тут у когось є якісь страхи, то взагалі можете не переживати, тут у вас все вийде. Січень місяць для вас буде дуже таким, от прям треба скористатися цим часом, скористатися цим моментом, тому що він у вас буде дуже сильно продуктивний і принесе вам багато можливостей, які так на майбутнє, багато результатів, і ви їх зможете відчути. Так, окей, далі. Так. Карта для Діви на лютий 2025 року. Так. Ваша карта Король Пентаклів на лютий у вас виходить. Це карта стабільності, це карта фінансів. У лютому місяці вам дуже потрібно, можливо, переглянути свої ресурси, свої енергії, зрозуміти, куди ви що тратите, скільки у вас іде грошей там на те чи інше, прописати план собі на рік. Це можуть бути дуже якісь хороші покупки. Загалом у нас по королю Пентаклів у нас програються люди з стихії землі. Це у нас діви, козироги або тільці. Так, така людина у вас може з'явитися у вашому оточенні. Це може бути якийсь фінансист чи людина-бухгалтер, хтось, хто працює з матеріальним, у кого гроші є в руках. І це може бути навіть ваш батько або якась людина, так, начальник ваш, який буде виплачувати вам зарплату, який буде давати вам гроші. І ви, в принципі, будете себе стабільно почувати, ви будете почувати себе в своїй тарілці у лютому місяці. Давайте ще одну карту на цього короля Пентаклів. Туз кубків. Пропозиція. Дуже-дуже приємна пропозиція у вас буде в лютому місяці, ви її візьміть. Це може бути подарунок, це може бути, знаєте, от ви прям обдумайте її, можливо, ви дійсно її приймете, тому що вона буде нести вам задоволення. Це може бути якийсь початок творчого процесу, це може бути вагітність, наприклад, це може бути вам новина якась дуже приємна, що хтось там, у когось весілля або у когось дитинка також має народитися. Ну, в будь-якому випадку лютий місяць, він для вас є максимально ресурсним, і ви будете себе наповнювати себе енергіями. Тут буде якийсь новий початок, можливо, навіть у любовній сфері. Хтось може зустріти, особливо жінок, такого чоловіка, який буде настільки ж стабільний, як і ви, в принципі. Так, далі березень. Карта на березень 2025 року для знаку зодіаку Діви.
Знову король пентаклів. Карта повторюється. Подивіться, ця ситуація, лютий, березень місяць, вони будуть просто продовжуватися. Знову ця людина, вона далі буде присутня у вашому житті. Це дійсно може бути якесь партнерство, це може бути якийсь новий друг, начальник, і ви ще в березні місяці ви можете отримувати якісь виплати від нього, або якісь ресурси, якусь допомогу ви можете отримувати в березні місяці від нього. Ви знову ж таки будете себе почувати дуже стабільно, особливо чоловіки, діви, ви будете так продумовувати свої фінанси, ви будете розуміти, куди йдуть ваші енергії. Давайте ще одну карту на цього короля пентаклів на березень. Двійка мечей. Там буде якийсь вибір важливий досить у березні місяці, може в лютому так це починається історія, і в березні місяці вам прийдеться від чогось відмовлятися. Отут буде так, такий варіант, знаєте, от вам може прям бути тяжко прийняти це рішення, тому що по двійці мечей це завжди у нас відгородження від чогось. От щось прийдеться відрізати, від чогось відмовитися, закінчити. Можливо, більше ви не захочете участвувати в якійсь сфері, або цей король пентаклів допоможе вам закінчити якусь справу. І ви підете зовсім в іншу сторону. Так? Тут ще може бути ситуація, коли ви довго закривали на щось очі, і в березні місяці ви відкриєте нарешті, так? Ви зрозумієте, що щось, можливо, йшло не так, або цей король пентаклів, це може в вашому оточенні якийсь так чоловік. Це можуть бути і два різних короля пентаклів, так? Дуже сильно подібні між собою. І ви будете розуміти, що там більше ви, наприклад, з цією людиною не хочете спілкуватися, або, можливо, прийдеться закривати якісь його питання, так, допомагати йому закривати. Ну, це буде в березні місяці оця ситуація з цим король пентаклів, він буде для вас дуже-дуже важливий. І приймайте тут правильне рішення. По двійці мечей, от, вам, можливо, буде тяжко, але треба щось відпустити для того, щоб щось мати. Далі, так, <clears throat> карта на квітень 2025 року, квітень 2025 для Діви. Двійка пентаклів – це вибір, баланс, можуть приходити вам якісь гроші, ресурси, які одразу ж таки ви будете в щось вкладати, ви одразу будете їх реалізувати. Важливим у квітні місяці буде вам фінансовий баланс, взагалі ваша стабільність. Можуть бути дві сфери якоїсь діяльності або два джерела доходу, на які потрібно буде вам, яким потрібно буде приділяти увагу. І тут потрібно, можливо, буде обирати одну чи іншу сферу, або вам прийде додатковий якийсь заробіток. В принципі, це якісь можуть бути навіть оплати, це невеликі гроші. По двійці пентаклів, так, це або те все, що приходить і одразу, так, от у нас, Це приходить з одної сторони, в другу сторону, ви зразу це вкладаєте, або це будуть просто якісь маленькі фінанси, які вам будуть, так, вони будуть вам корисні, все-таки, ви будете їх на щось витрачати, але це невеликі якісь гроші. Якщо початок якогось бізнесу, якщо тут йде якась співпраця з кимось, то скоріше це буде, знаєте, на таких дуже сильно лайтових умовах, і багато ви за це платити не будете, багато ви вкладатися в це не будете. Хоча тут можуть бути якісь інвестиції, тут може бути навіть допомога від інших людей на вклад вашого бізнесу. Важливо тримати баланс взагалі у харчуванні, у вашому, так, тому як у ваших цінностях, у вашому житті, не фокусуватися тільки на одній сфері. Так? Тут потрібно все-таки буде вам балансувати. І дуже важлива стабільність у цьому місяці. Знову ж таки, так, ви один вибір зробили, і вам в квітні місяці ще один вибір приходить. І ще одну карту на квітень. П'ятірка пентаклів. Це може бути якась нестача грошей. Тоді старайтеся от на початку року їх відкладати, або старайтеся так підготувати собі якусь фінансову подушку, тому що тут якась іде зневіра в себе. П'ятірка пентаклів – це може бути холод, це може бути простуда якась, і вам прийдеться, знаєте, заміняти, можливо, когось, чи собі шукати заміну. Це може бути забагато витрачених грошей. П'ятірки завжди кризові у нас карти. І вихід тут із ситуації є, його можна знайти. Але вам потрібно буде звернути взагалі на нього увагу, тому що це можуть бути якісь такі труднощі, знаєте, і зацикленість на негативі. Так, і ще карта, чим же це закінчиться у квітні для Діви? Сонце. Можете не переживати, тут все одно, навіть якщо якісь трансформації, то вони вам потрібні, тому що сонце, воно, знаєте, висвітлює вам дорогу, ви все-таки все завершите, ви дійдете до своєї цілі. Може, тут потрібно бути трішки егоїстом, подумати про себе, а не про інших. Може, ви тут, наприклад, захворієте і не зможете більше участвувати в якихось проектах у квітні місяці. Ну, взагалі тут будьте обережні, да, зі своїм здоров'ям, щоб не простудитися, але ви виздоровієте, ви себе будете почувати в комфорті, навколо вас будуть багато людей. Це ваші діти можуть бути, якась поїздка до моря, наприклад, там на сонце, в теплі краї ви можете поїхати лікуватися, наприклад, хто може собі, так, хто може виїхати. Сонце також це у нас гроші, так, і все-таки тут фінансовий стан, він налагодиться, тому що ці труднощі, ця втрата, може якась ізоляція у вас, вона довго не протриває. Так що в квітні місяці можете тут не переживати. Головне, не витрачайте забагато ресурсів. Так, травень місяць 2025 року, карта для Діви.
Так. Рицарь мечей, дуже швидкий у вас буде місяць, вам прийдеться багато на що відповідати, на якісь, можливо, так, чи якісь будуть перемови у вас, чи будуть якісь документи вам приходити. Це взагалі карта, коли потрібно тримати фокус, тримати контроль над тим, що ви говорите, над тим, що ви робите. Прописуйте собі план, тому що тут буде дуже швидко та потрібна різка реакція на все. І старайтеся ні з ким не сваритися. Можете тут словами когось задіти трішки. Рицарь мечей часто дає нам поїздки, якісь швидкі. Це може бути якийсь адреналін навіть. До вас хтось може приїхати. Тут у нас саме на цій карті ми бачимо так, якісь готовність до руху. Так? Ви будете готові кудись їхати, ви будете, можливо, комусь допомагати. Давайте іще одну карту. Так, семірка пентаклів, це якісь проби, може, тут ви будете те, що довго вам чекали, чи довго не могли отримати якісь ресурси, якісь фінанси, і ви тут будете зараз з ними розбиратися, їздити їх, можливо, забирати, чи будете швидко прийдеться багато документів підписувати, щоб щось отримати. Старайтеся дуже добре продумовувати взагалі, що ви берете, куди ви вкладаєте свої фінанси, тому що ви тут можете, знаєте, вам захочеться результату швидкого, але він ще не готовий, так? Тут потрібно вкладатися, щоб отримати результат. І ви можете, дивіться, вона тут мухомор їсть, так, щоб ви просто собі не нашкодили тим, що ви хочете одразу зібрати весь урожай. І ще карта. Дев'ятка мечей. Це може бути через страх. От тут всі страхи ваші потрібно відключати. Взагалі не переживайте ні за що, може бути ситуація, так, коли от вам треба швидко, швидко, швидко все позбирати. А насправді ні, потрібно буде трішки зачекати цю свою енергію рицаря мечей, її просто кудись в інше вкладіть, займіться спортом, може кудись дійсно поїдьте, адреналін може якийсь вам потрібен, так, може ви якісь тут страхи свої будете бороти, але не переживайте, тому що саме через переживання, через цю дев'ятку мечей ви можете тут дров наламати у травні місяці. Червень 2025 року, карта для Діви. Королева кубків у червні місяці, це може бути у нас, значить, раки, скорпіони або риби. Така людина може бути присутня у вашому житті, це може бути психолог, якийсь, хтось, хто буде вас підтримувати, це може бути якась медсестра, якась подруга нова.
Сестра там ваша, мама може проявитися. Так? Хтось, хто буде дарувати вам свої емоції, буде вас підтримувати. Королева кубків – це часто закохана жінка. І тут ви можете закохатися, ви можете хотіти проявляти ці емоції, проявляти емоції теплоти, піклуватися про когось ви захочете, чи про вас хтось буде піклуватися. Так? Чоловіки можуть зустріти таку людину для серйозних якихось відносин, для побудови, навіть у бізнес можете, це буде максимальна просто підтримка, людина буде дуже відкрита по королеві кубків. Королева мечей, і ще одна жінка вам випадає, це у нас більш така повітряна стихія, це у нас може бути Терези, водолії або близнюки, і тут у нас абсолютно така протилежність цій королеві мечей. Тут вже у нас чіткість, ясність, логічне мислення, це у нас лікарі, це у нас адвокати. І у вас тут у червні місяці буде багато людей, ніби вас оточувати. І в основному це буде жіноча енергія. Так? Так, подивіться, <laughs> то, що я сказала, бачите, ці люди можуть бути з минулого життя. У вас проявляться люди з минулого життя і взагалі ситуації з минулого, які потрібно буде вирішувати, в них можливо повертатися у червні місяці. І по шестірці кубків це завжди у вас буде така ностальгія і приємне завершення ситуації. Люди з минулого вам допоможуть. Так, окей, далі липень. Карта на липень 2025 року для Діви. Так, у липні місяці у вас п'ятірка кубків виходить. Дивіться, це у нас і на дні колоди п'ятірка мечей. От тут може бути якась криза у вас у липні, і потрібно фокусуватися тоді тут на позитиві, тому що по п'ятірці кубків часто ми фокусуємося на негативі і не бачимо варіантів, які ще за нашою спиною є наповнені оці тут кубки. Так? Ви можете бути ображені, може бути трішки емоцій у вас більше, оточення ваше так, може вас щось вам не сподобатися. Головне – приймати всі ситуації з позитивної точки зору, так, сприймати все через любов, через прийняття, не ображатися, не злитися і не доказуватися, розумієте? Тому що ви тоді будете просто ще більше заходити в цю яму депресії. Може бути тут дійсно якийсь такий стан, вам потрібно буде з нього виходити. Ще карта. Рицар кубків. Це може бути через якісь, так, через якась людина вам багато що пообіцяє і не виконає свої обіцянки. Тому тут більше на себе фокусуйтеся, майте завжди якийсь запасний варіант, так, яким ви зможете користуватися. Провіряйте тут людей, що вони вам пропонують. Може бути дійсно якась людина, яка прийде вам з подарунком, так, рицарь кубків вас витягне з цієї ситуації і допоможе вам прийти до тями. Тут, тому що по п'ятірці кубків ви ніби, знаєте, от такий фокус у вас йде на негатив, і тут з'являється хтось, хто буде вас витягувати, хто буде вам допомагати.
Серпень. Так, серпень 2025 року, карта для Діви. Так, і знову рицарь кубків. <laughs> Так? Мало я про нього поговорила, і ще раз він вийшов. Він тут і липень, і серпень місяць, ця людина буде присутня в вашому житті. Поїздка може бути якась любовна кудись, це може бути якийсь відпочинок, пропозиції дуже хороші, подарунки можуть тут до вас приходити. Це може бути щось неочікуване навіть. Хтось до вас приїде з подарунками у серпні місяці. Ви можете десь з кимось зустрітися зі своїх друзів. Може, тут у вас буде така трішки, знаєте, депресивний стан, і ви захочете кудись поїхати відпочивати. Четвірка кубків, очікування, ви ніби довго чекали, от у вас емоції пішли, так? Дивіться, 6 кубків, королева кубків, тут знову у нас на дні колоди королева кубків, це може бути оця людина, якась ваша подруга, якесь знайомство, чи якась любовна історія, так? Тоді тут ви віддастеся повністю, тому що у вас 2 місяці одні кубки просто. Але четвірка кубків говорить про те, що не спішіть, подумайте, зважте всі рішення, почекайте, дайте собі шанс, знаєте, вибрати, тому що тут може бути вам пропозиції якісь такі, що ви вже це маєте. Так? Оцей рицар кубків знову вам хтось може пропонувати те саме. В принципі, ви вже це прийняли, і зараз у вас просто немає чи часу, чи ресурсу знову приймати, якась робота може бути. Це може бути відмова від алкоголю, чи відмова від якихось емоцій, від якогось спілкування з кимось, навіть якщо тут іде так пропозиція. Тому що ви, в принципі, вже тут переповнені цією енергією, цими емоціями. Так, вересень місяць, це ваші дні народження. Вересень місяць. Карта на вересень 2025 року для знаку зодіаку Діви. Вісім мечей. Вісім мечей, вам потрібно позбутися якихось своїх страхів. Тут вам може бути страшно щось почати. Це всього лише ілюзії. По вісім мечей часто ми собі придумовуємо якісь блоки. І з ними тут потрібно буде вам боротися. От якраз перед вашим днем народження, день народження – це наш особистий новий рік, і ви тут будете відпускати якісь ваші страхи, ви будете відпускати якісь, може, непотрібні ситуації, пропрацьовувати з психологом можете по вісім мечей тут також. Може бути у вас, знаєте, якийсь незрозумілий, карта у нас взагалі називається вмішательство, так? Коли хтось залазить у ваше життя, і це може бути і страх, або ви самі будете, знаєте, от щось змінювати, вмішуватися у ваше життя. І ще карта на вересень для Діви.
Так, 8 кубків, зміна. Отут вам потрібно міняти. Ви готові йти далі. Скоріш за все, це може бути навіть якась тут така любовна історія у вас, так, оцей рицарь кубків, який вам до цього виходив, це часто, особливо для жінок, це часто можуть бути чоловіки, які дуже багато говорять, роблять такі гарні жести, але потім не роблять якихось конкретних дій. Ви можете розчаруватися в цій людині. Чоловіки, ви можете, так, вам захочеться щось комусь дарувати свою любов, робити якісь гарні жести, але це може бути не прийняте в ці місяці. І тут ви будете, знаєте, ви ніби самі собі ставите якийсь такий блок, нерозуміння, це може бути якийсь страх, і ви ж з нього в цьому ж місяці виходите. Вам карти говорять, що вам потрібно залишати місце, навіть якщо у вас там якийсь останній огоньок ще тримає, якась остання деталь, останній момент, скоріш за все, ви тут у вересні вже будете змінювати і місце прожиття, і роботу, ви будете готові йти далі, так? І вам дуже важливий буде сам шлях цього, не результат, до якого ви йдете, а шлях, який ви проходите. Тому сприймайте тут все за досвід. Цікавий у вас такий наповнений у вас розклад, дорогі діви. Так, жовтень місяць 2025 року, карта для діви. Так, і знову рицарь кубків. Ну це ж надо 3 рази підряд, на 3 місяці. Подивіться, ця людина, вона далі присутня у вашому житті. Це ще та й буде з липня місяця, липень, серпень, у вересні ви щось там будете вирішувати, розбиратися, і в жовтні місяці знову ця людина присутня, знову з нею йдуть далі якісь розборки. Чи ви кудись їдете, ви все-таки вирішуєте. Це може бути навіть дуже багато у вас просто поїздок в цей період по роботі, там, або може зустрінете кохану людину, так, або з подругами десь будете їздити по світу, кататися. Так, сонце. Знову повторюється сонце. Ситуація вирішується так само, як і в квітні місяці. У вас сонечко було, і ще раз воно у вас іде. І тут уже у жовтні ви будете мати дуже хороші результати. Ви зможете себе проявити, будете в центрі уваги і дійсно можете тут уже кудись поїхати в теплі краї, де ви будете насолоджуватися взагалі своїм життям. У жовтні місяці у вас тут така може бути приємна поїздка або приємне якесь запрошення кудись поїхати з кимось. По роботі це може бути кар'єрний ріст. По рицарю кубків також от не потрібно чекати дуже якогось швидкого результату. Рицар кубків у нас це як вода. Як вона тече, так вона й має текти. Ви не можете її пришвидшити. Так, листопад 2025 року для знаку зодіаку Діви.
Так, трійка пентаклів у листопаді ви, скоріш за все, знову у нас тут королева кубків на дні колоди. От у вас важливою буде рицарь кубків і королева кубків впродовж цілого року. Навіть друга половина року, так, у вас ці люди, ці ситуації проявляються. Трійка пентаклів – це у нас взагалі робота в команді, це у нас три печаті, можуть бути підписання якихось документів, тут у вас і проходить. Трійка пентаклів часто говорить про, взагалі, вам потрібен погляд зі сторони, вам потрібно, щоб вам помогли. Це карта у нас майстра, але майстра-початківця. І у листопаді тут вам, можливо, треба буде до когось звертатися за допомогою. Це невеликі гроші, так, це невелика якась оплата. Якщо ви щось починаєте, то ви не зможете з цього зразу брати якісь великі ресурси. Тут більше потрібно буде вкладатися, вчитися, набивати руку по трійці пентаклів. Це може бути троє людей, які співпрацюють між собою. Це може бути навіть інколи любовний трикутник, так? Ви будете знати, що є ще якась третя людина, хоча, в принципі, тут більше у нас проходить саме по роботі, по ресурсам. Зміняться, може, якісь ваші цінності, ви будете по-іншому дивитися на ті чи інші речі. Ну, от в листопаді вам потрібно приділити час навчанню, можливо, так? Або якщо це якісь послуги когось ви приймаєте в своє життя, тоді це буде недорого. От ви будете прям, знаєте, от вказувати, тут важливі будуть, скоріш за все, документи в листопаді у вас. Так, далі у нас грудень місяць 2025 року, карта для Діви. Чим місяць у вас, чим рік у вас закінчиться? І закінчується рік пажом пентаклів і десятка мечей. Щось, якісь трансформації Діви у вас явно будуть в цьому році. А у вас вже ж зараз затемнення йдуть по знаку риби Діви, так? Ви відпускаєте, пропрацьовуєте дуже багато чого. І це, знаєте, це ваша карта, це якийсь новий початок, нове навчання. Дитинка може бути у вас народитися, завагітніти, можете якусь навіть ідеєю. Початок нового бізнесу тут може бути по рицарю пентаклів, нова робота, якийсь вклад фінансовий. Семірка жезлів. Прийдеться відстоювати свої ідеї і відстоювати якісь свої цінності також у грудні місяці. І маєте, знаєте, не звертайте увагу на всіх інших. Ви будете стояти проти всіх за свою якусь ідею. І шестірка жезлів, ви виграєте. Дивіться, завершення, так, у вас іде. Шестірка жезлів – це у нас перемога. Ви зможете досягнути своєї мети, тому тут не переживайте, стійте на своєму, знайте, що ви хочете. І навіть якщо вас тут посеред ночі розбудять, ви мусите конкретно від зубів має відскакувати, так, ваш план і розуміння, куди ви йдете. І дітки ще можуть ваші проявитися тут також по пажу пентаклів, так, діти можуть піти на роботу, наприклад, або приносити вам якісь ресурси. Так, і порада на 2025 рік для Діви. Так, роби хід. Вам треба зцілювати себе, вам потрібно брати ініціативу в свої руки. Зараз ваша черга. Для того, щоб щось досягнути у 2025 році, пам'ятайте, що вам потрібно робити якісь конкретні дії. Так? Тут будуть інші люди, які будуть також вам допомагати. Це, можливо, буде так, якась така гра, це може бути якесь кармічне пропрацювання, але дуже важливо тут приймати рішення у 2025 році. Так що я вам, діви, бажаю розібратися з цим рицарем кубків, по-перше, <laughs> я говорю, аж 3 рази він вийшов. І так, і тут ви будете, в принципі, себе добре. І дивіться, як із шестовою. От я зараз замітила, у вас рік починається з шестірки жезлів, і рік закінчується шестіркою жезлів. Так? Та сама енергія. І оцей от проміжуток, оця от трансформація всередині, яку ви будете проходити, ну зараз ви вже знаєте, які це будуть енергії, вам просто потрібно це зробити. І все. От просто відпустіть. Так що такий вийшов для вас розклад, дорогі діви, на 2025 рік. Я вас вітаю з Новим роком, обов'язково ставте лайки і побачимося в наступних відео. Па-па!